Зробила голови повітряних зміїв за допомогою геометричних фігур. Згадали з дитиною, як називаються геометричні фігури. І запропонували приклеїти геометричні фігури, щоб вийшов у нас хвостик нашого повітряного змія, відповідно до того, яка геометрична фігура стоїть у голові цього змія. Попрацювали над порівнянням геометричних фігур, над розвитком зорового сприйняття, уваги, мислення, пам'яті, мовлення, адже ми проговорювали клеїмо, куди клеїмо, а ще орієнтацію на аркуші паперу, адже треба було приклеїти саме на лінію. Пропрацювали точність рухів, окомір, дрібну моторику та весело провели з дитиною час. А головне – пізнавально. Для нього завдання було це наче гра, але не проста гра, адже ми дуже багато аналізаторів задіяли під час цієї гри. Спробуйте виконати таке завдання з вашою дитиною, вона буде у захваті. Якщо зробити фігури ще й кольоровими, то будуть веселі повітряні змії. А також не забудьте ще й порахувати наші фігури. Підписуйтесь на Пізнавайлики, з нами весело, цікаво та пізнавально. Попереду ще дуже багато цікавого. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!